Куди ти йдеш, Любчик?
Не
В садик ідеш?
Там.
Нічка була така дощова, да?
Да.
Да. Покажись, красивий. Покажись бабусі.
Чиви.
Красивий. Хто ще їде у бабушки на руках, так як ти? Ніхто?
Я.
Ти їдеш у бабушки на руках?
Да.
Ай-яй-яй. Ти ж дорослий вже чи ні? Любань. Ти ж дорослий чи ні?
Да, я дорослий.
Дорослий, так. Да. І у бабки на руках їдеш, так?
Да. Да.
Да? <laughs> Помахай. Вночі йшов дощ, щоб ви розуміли, навіть не видно, що він йшов, цей дощ. Навіть асфальт сухий. Віє такий сильний вітер, що видно, вивіяло все, що можна було. Ось погляньте, вулиця суха. В криницях людей немає води. А як у вас справи з цим? Як мурашничок все заворушилося. Ті дітки в садочок, шкільний автобус поїхав забирати других діток. Вранці починається життя. Дякувати Богу, що дожили до ранку і нашим захисникам. Ніч була, звичайно, страшна сьогодні, але ранок все ж таки наступив. За що і дякуємо. І приступаємо до повсякденних справ. І треба знайти в цьому дні щось таке, щоб він був хорошим. Ви не уявляєте собі, як вже хочеться бистренько наготовити їсти і приступити до того, що саме більше люблю. Погляньте, який вітер був сильний. Понахиляло хризантеми, треба ремонтувати. З яблуні листя впало, осінь, осінь, тільки ось прибирала. Ось самий головний, сама головна іграшка. Да, Тім? Да. А це ось я такі гарбузики зробила. Перший раз робила такого баранчика. Ну, це теж гарбузики, куди ж без гарбузиків, осінь. Равличок. Ну, а це гвозді програми, ось такі мишки. І це все треба розмалювати. І в мене вже аж чешуться руки. Не хочу нічого робити. Малювала б тільки. Тіма. Ще один любимчик ревнує, да? Всім гарного дня, а головне спокійного.